Люди всієї України, вони прагнули Європи. Вони всі мріяли все ж таки ідеалом Європи, тобто ідеалом, де є захищеність людини. Тобто людина просипається зранку, вона відчуває себе захищеною. Вони хотіли, щоб нарешті ця мрія здійснилася, хоча б не для них, то для їхніх дітей. Зараз Європа розвивається, там у них зовсім інші пріоритети. Тобто вони всього бояться, вони думають тільки про позитив, вони хочуть тільки думати про теплі речі, там, про комфорт, про сервіси. І зараз ми зайшли би от з такою мегасимфонією духу, не знаю, як би європейці на це відреагували. Звичайно, вони би щось згадали. Да? Якщо б ми м- зайшли би з розумінням, що все ж таки е, свободу треба кров'ю за, е, завойовувати, вони би цього просто би перелякалися. Можна сказати, що рік роботи тут – це як рік е, повноцінної революції в душі кожного, хто тут працював. З волонтерів, виконавців, однодумців, ентузіастів. Перша фраза людей, які сюди приходять, це згадування саме енергетики. Тобто енергетика або дух, або якась імматерія, вона тут присутня, так же, як цей дух був присутній на самому Майдані.